Дніпропетровськ – космічна столиця України, місто молоді і місто можливостей. На ці землі ступав апостол Андрій. А під час походів на монастирському острові зупинялися князівські дружини. Тут перетиналися шляхи з варяг у греки і з Азії в Європу. Тому цими землями володіли сильніші. У часи козаччини ці території належали Запорізькій Січі. Назви деяких козацьких поселень збереглися до сьогодні. Саме у Дніпропетровську жив і працював історик та етнограф Дмитро Яворницький, який дослідив і зберіг для нащадків правду про козацтво. Саме місто звели наприкінці XVIII століття. Воно мало стати південною столицею Російської імперії. Тут планували звести собор вищий за папський у Римі. Але плани змінилися, і місто стало столицею губернії. Новоросійськ, Катеринослав, Січеслав і Дніпропетровськ. По назвах можна читати його історію. 200 промислових підприємств, які виробляють майже 5% промислової продукції в Україні. Дніпропетровськ – один з світових центрів ракетно-космічного будування. Тут розробили і виготовляють екологічно чисті ракетоносії та космічні апарати. А ще Дніпропетровськ – кузня вчених, державних діячів і місто можливостей для молоді. Дніпропетровськ – свій крок до незалежності. Партнер проекту – партія «Україна майбутнього». Майбутнє починається сьогодні.